Всім привіт, друзі! Вашій увазі автомобіль X C шістдесят. Обіцяний огляд салону. Ну, зараз зовні багажник, всіх таких невеличких нюансів. Зовні в мене на літо вісімнадцять колеса, двісті тридцять п'ять на шістдесят, на зиму сімнадцять, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Значить, якщо вже я почав говорити про колеса, то ось така інформація. Ну, тобто на моєму автомобілі вісімнадцять колеса мають іти і тиск два і сім. Ну, або два і чотири, тоді більша витрата палива. Вище сто шістдесят, якщо п'ять чоловік з грузом два і сім, якщо три чоловіка два і чотири. Після сто шістдесят так само. Бачите, ось така інформація. Це щодо коліс. Значить, фари у мене поворотний біксенон, галогенові дальні. Так само це галогенове дальнє, це додаткове дальнє, так само, ну, біксенонова шторка, вона переставляється, тобто при дальньому світять як галогенна, так і ксенонова лампа. Значить, салон у нас, я, чесно кажучи, не дуже розуміюся на матеріалах. Ну, ось це більш схоже на шкіру, це не знаю. Це вже щось більше схоже на шкірозамінник, але можливо і шкіра. Ось так виглядає салончик. У нас тут є круїз-контроль на рулі. Тут у нас управління телефоном і магнітолою. Така у нас магнітола. Е-е, примітивненька. Така у нас, такий у нас дисплей для навігації.
Зараз я трошки пізніше це включу. Значить, одно сидіння з пам'яттю, всі інші регулюються, всі інші регулюються вручну. Ну, всі інші одно. Тут, в принципі, ззаду ситуація по матеріалам в мене така сама, мені здається, що це шкіра, ну а на рахунок це шкіра, це шкіра, це, це, а от чи це шкіра, ну не знаю. Значить, тут маємо такий ось підлокітник з такими нішами. Значить, тут цікава опція. Бачите, ну це можна цю поверхню використовувати як додатковий столик. Тут є дванадцять вольт, все, більше нічого. Значить, і кнопка склопідйомника. Значить, тут ще піднімається підголовник для середнього пасажира, якщо йому потрібно. От. Лючка нема, тому що центральна секція складується окремо. Так, ну раз я вже почав складати. Бачите, тут така штучка. І права частина відповідає за складення підголівника, так? От, він зафіксувався. От, він розфіксувався і дозволяє. Так, дистанційного складування немає. Ну нічого, нам не важко. Тут навіть на цих кнопках намальовано, що воно кожна робить. Оп. Можна спати спокійно, навіть досить висока людина, одна-дві при наявності матрасика. Можна цей. Значить, тут у нас ніша під хлам всякий. Тут на ній є такий крючок, щоб це потримати під низом. Так, це D V D-привід для навігації. Там докатка, шумоізоляція така. От така собі, нічого собі, п'ять сантиметрова, чи скільки, не знаю. Ну, виглядає дуже серйозно, могли би і під запаскою її зробити. Трошки тут не до кінця. Ну, така ось тут ситуація.
Отак. На місто ставлю. Так. Ставлю на місце. Так. Ну це, скоріш за все, це вже приколи моєї машини. Що тут десь щось не підходить, не сходиться. Так, значить, тут є для перевезення пакетів. Так, я тут виставлю. Ну, якщо у тебе багато пакетів, то тут можна викласти пакети, тут є така резинка, щоб їх прижати. дванадцять вольт. Це у мене з прихована проводка вилізла до відеореєстратора. А лючки для доступу до лампочок. От. Так. Така ось ситуація по заднім сидінням при складуванні. Ой. Часто, коли складаєш, треба потім знов нажимати, щоб, бо при складенні ці штучки трошки заважають. Ось так виглядає для середнього пасажира. Одною рукою це не скласти, тому не буду. Так, ну, в принципі, коврики це вже не оригінал. Оригінал у мене були ось такого плану, щось сіре. Значить, тут м'який матеріал, тут м'який матеріал, ну, це дубове, це дуже дубове. Ну, це, не знаю, щось таке, типу напівдубове. Така ситуація. Добре, йдемо. Так, складування з кнопки з заводу не передбачено. Тільки, ну, кнопка є ось тут для привода. Так. Ще сідаємо в салон. Так. Включу я цей.
Так, виключу магнітолу, значить, у нас є телефон. Відповідно, можна дзвонити, коли натискаєш на рулі. Ну і там починаєш вже перебирати номери. Собі тут можна набрати. Тут є менюшки всякі. Ну, в цілому це досить, досить така примітивненька річ. Тут нема ніяких функцій. Ось так виглядає навігація. Керування навігацією у нас здійснюється за допомогою ось цього, ось цього трьох оцих от штучок. Далі, значить, що у нас тут? Тут у нас, ну, стандартно, тут потім можна, коли двигун заведений, переключати всякі параметри, повідомлення, нічого такого. Значить, по навігації у мене стоїть карта України, але в неї актуальність досить така, досить цікава. От. Це сто кілометрів. двадцять п'ять. Ну, я їжджу сто метрів якраз. Значить, тут у нас такий бардачок, не дуже великий, але достатньо для того, щоб поставити мікроаптечку, якісь ключі, якісь там вологі серветки. І навіть у мене там помістився рідина для скла. Значить, зверху панелька освітлення. Лівий, правий, це оці, ну таке. А більше тут нічого такого нема, тут ще є оця панель, яка пристебніть ремні. Так, я поки виключу цю штуку, щоб не садило акум. Значить, тут, судячи з усього, мікрофон, ручки ось такі є. Ось так виглядає кріплення ремня. Тут купа аербеків, тут аербек, тут аербек.
Тут airbag, ну, кругом написи airbag. Це вже для Volvo, значить, серйозно. Значить, що тут можна сказати, що в мене з опцій? З опцій у мене практично нічого нема. Це підігрів переднього стекла, заднього скла, це управління подачею повітря зсередини чи ззовні, відключення парктроніка і спуск. Контроль спуску. Дуже корисна штука. Значить, більше тут у мене ніяких додаткових опцій нема. Тут у нас шестиступенева коробка, дванадцять вольт. Значить, коробка, ну, якщо сюди перевести, ось сюди, це буде спорт режим. Відповідно, вручну можна обирати передачі. О, тут таке. Підстаканник, ніша. Тут у мене два футляри для окулярів, бо більше я на них місто не знайшов. Нема ніші на окуляри. В доступі до водія трошечки незручно, тому що коли витягуєш окуляри, то треба тут і флешка, тут і аукс. От флешки краще працюють старі на чотири гігабайти, нові флешки на цій модифікації так собі працюють, але ем пе три є, ніяких цих нема. Значить, це у нас датчик температури салона. Отут. Отут. Його треба чистити деколи і дуже акуратно з ним поводитися, інакше кліматична установка буде неадекватно працювати. У мене було тут забито всякою, ну, за роки всякими сміттям, і я його звідси мусив витягувати, і розбирав я досить серйозно, щоб туди дібратися. Значить, тут у нас пульт для тої ж навігації лежить, тут на поличці, тут оця панелька з пустотами, ну не знаю, таке собі рішення, тому що, наприклад, я ось, я сижу і а, коли я їду, і в мене нога весь час ось тут, оце от паскудство, а, звичайно, дизайнери прогавили, що висока людина буде коліном тут впиратися, причому, що в мене максимально високо підняте сидіння. Ну і, відповідно, коліном, якщо десь там ногами зацепляється тут, ну тобто для високих людей є нюанси. Значить, автосвітла у мене нема. Тут у нас є відкриття багажника, відкриття бензобака, задня противотуманка. Це, я так розумію, яскравість підсвітки приладів. Я не дуже цим користуюсь. Електричний ручник. O D B два роз'єм. Значить, ну, тут таке ржавий вал руля, педалі не підвісні.
Ну, це коврик теж не рідний. Рідний був трошки краще конфігурація. Значить, тут у нас а, ця штучка. Я трошки її так поставив. Ну, така. Тут у мене суперпроводка на відеореєстратор, ну, то вже інакше не можна було задню камеру поставити. Що тут ще? Плафон. І ще один мікрофон там, чи що, не знаю. Щось схоже на мікрофон там далі, не знаю, що це. Це вже... Так, значить, що ще у нас? У нас тут блокування вікон, чотири автоматичні, всі чотири автоматом. Склопідйомники, управління дзеркалами і складування дзеркалами. Тут ось зверху це управління центральним замком. Значить, капот відкривається тут, знизу. Значить, давайте заглянемо під капот. Так, що тут у нас під капот? Капот, що відкрити, ось тут. Das Auto. Значить, такий цей. Трошки пилюка, тому що я сюди не дуже заглядаю. Чесно кажучи, тут з того, що я робив, зараз швиденько розкажу по мотору. Значить, міняв цей датчик, це мап-сенсор. Значить, це міняв раз. А, там ще десь, по-моєму, ще один а, вакуумний, ось він. Два, це міняв. Вакуумні актуатора на турбіни, тому що тут дві турбіни, вакуумне управління, треба, щоб було все в ідеалі. Розбирав вакуумний насос, мінялася там а, діафрагма, де він там? Ну, в общем, там, де вакуумний насос. Е- міняв також ось цей патрубок Made in France, тому що він, о, він, до речі, вже знову почав потрохи сопливити. Інтересно, вже все зламав чи ще ні. Ну, це така досить хронічна хвороба. Міняв я одну свічку накала, одну, дві, дві, дві із п'яти. Ну, тому що по ньому, по ним були помилки, я їх відповідно міняв. Значить, що ще я міняв? Ну, міняв я ремні, ГРМ, генератора. До речі, як він там вроді, щось ціле. Тут кришечка така.
Для ГРМ слабуватенька. Ну, ага, і ще один датчик там у мене внизу є по турбіні, це теж додатковий тиск. Ну, то я його ніяк не зможу показати. В общем, він знаходиться там під оцим блоком, ось цим під ним. Дуже незручно його діставати, а він у мене показував невірні показники і мішав комп'ютеру працювати адекватно. Повітряний фільтр, кришка акумулятора, хронічно на всіх вольвах обломані всі ці. Я на багатьох машинах бачив, всіх поломано. І ніде ці кришки не купиш, якщо є ціна космічна. Ці а, запобіжники. Тут є доступ до заправки кондиціонера, знаходиться тут. Ну і там ще до стойок доступ. Більше, що, ну, знімав я фари, то таке вже. Чистив там на фари, фари полірував і наносив на них антигравійну плівку, але все одно на внутрішній поверхності, поверхні можна помітити таке щось трошки помутніння. Але це зсередини, ну, всередину не ліз, тому що це вже по бюджету б'є. Так, значить, це масло заливна. Навіть не знаю, що тут додати. Ну що, тут один актуатор на турбіну, там турбіна. Це все дуже, дуже-дуже тісно, і хто обслуговує, ну, м'яко кажучи, не дуже радий тому всьому. Значить, ось така короткий такий огляд по салону, по, по якимсь таким речам. Тут, до речі, потужніший, потужний шумоізоляційний матеріал на всю площину капота. Так що в цьому плані все дуже добре. Так. На цьому буду, я думаю, завершувати свою оповідь, тому що я навіть не знаю, що сказати. Ну тут от ця, ці двері можна відкрити з ключа. Ключ, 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 ключ. Зараз покажу ключ. Так. Ось так виглядає мій оригінальний ключ. Так. Трошки ось так тут витягується така ось болваночка. Ключ, до речі, іммобілайзер працює без батарейок, але без батарейок не працює е, центральний замок. Значить, ось цей ключ відкриває, відповідно, е, Ну, цей центральний замок теж спрацьовує. Чи не спрацьовує? Так, а що тут нема цього? Ні, не спрацьовує. Ну таке. Руками закриваємо двері. От така ситуація. Ага, ще одно в мене тут. Трошечки я не, не розумію, чому ця деталь не держиться, не було. Ну, ще не розбирався з цим. А, сидіння вперед-зад, три пам'яті. А, значить, є вверх-вниз. Ну, спинка теж. А, але під спину вже механічно. Ця, але вперед-зад їздить. Тобто, якщо ви їздите з дружиною, налаштували раз, два, три і все, бомба. Пушка, ракета. Це є навіть в комплектації такі, як мої, то, ну, це проста комплектація. Сумом, чи як воно називається, точно вже забув. Це на панелі з він номером є. Зараз я. О, тут така щітка. Тут ось цей відеореєстратор я вліпив. Так. Це, по-моєму, тут пише, як називається комплектація. Ну, тут він номер я не буду показувати. Сумом. Да. Вроді називається. Там коди кольору і так далі. От, звук закриття дверей. Ось так. Так виглядає дзеркало. Щітки такі. Добре, на цьому закінчую. Гарного вам всім володіння автомобілями Volvo. На все добре, мирного неба нам над головою.